Сьогодні там, скажімо, болото, де вони косять тільки сіно і більше нічого, це буде п'ять тисяч євро коштувати. А сьогодні родюча земля навіть не, не, навіть близько не, не тої якості, скажімо, яка в Україні сьогодні, яка в нас на Тернопільщині, це десять тисяч євро. Якщо ми поїдемо в Німеччину, це двадцять п'ять-тридцять тисяч євро. Так скажіть мені, будь ласка, може нам варто сьогодні потерпіти тих п'ять чи десять років, не продавати української землі, а сьогодні сформувати ринок для того, щоб була вартість землі певна, а тоді аж продавати. Так, сьогодні багато селян не скористуються тими благами. Але скажіть, будь ласка, чи варто сьогодні, скажімо, щоб наші пенсіонери, які сьогодні ми говоримо про те, що вони не скористуються е, тими грішми, бо вони би хотіли продати, скористатися тими грішми. Хіба це тисяча доларів чи тисяча євро сьогодні може вартувати ця земля? Це перше. Друге, українська земля має виключно належати українській громаді, українським людям. Не тим, які вчора отримали тільки українське громадянство, а тим, які народилися тут на Україні, які живуть, які споконвіків на тій святій землі українській. Виключно українці. Прошу, ще які питання? Ну що, нема запитань?
Дякуємо за розмову.
Добрі відповіді, то що питати?
А?
Добрі відповіді, що питати?
Ну, я старався дати вам всі відповіді.
На екскурсію підемо сьогодні?
Я думаю, Володимир Дмитрович, він проведе екскурсію, все це.
Ну, музику там, це вже для того там, це вже виба, вибади
Це вже вибади.
Ультрафіолет
там.
Вибади, так?
включають.
Ну, в принципі, коровам більше, для корів
Це я знаю.
Це в цьому Гадза, Гадза е, музика є.
більше так. Для корів воно більше там впливає, для свиноматки, можливо, хтось теж вивчає вплив музики, якісь дисертації пише, ми, повірте, не маємо часу таким займатися. Так.
Ні, ну це шикарні показники. Це для України.
Ну, але це фактично, як кажу, є три проблеми в свинарстві. Це є генетика, комбікорм, ну і відсутність захворювань. Я трохи то переіначу. Є три проблеми в свинарстві – це є людина, людина і людина.
Може, можна мати там найкращу генетику, золоті станки, там, комбікорм, там, з показниками продуктивності там, сумасшедшими. Відсутність хвороб, чисте стадо, але нема кому працювати, кому воно все працювати. Так. Тут важка праця, повсякденна, відповідальні люди, все понятно.
Ви давайте проходьте, я зараз дві хвилини, я до вас зараз під, буквально під це.
Та ви скромнічаєте, у вас же он нові свіжі дані.
Проходьте.
Було дванадцять будівель, п'ять з них розібрали люди після розвалу Радянського Союзу і колгоспу. А лишилось сім будівель, з тих будівель були тільки стіни. Тільки в одній оцій, найменшій, зберігся був дах. О.
Було сім зразу, так, будівель?
Так, було сім будівель, так.
А одна, одна тільки була ціла, так?
Одна тільки була ціла, шість було.
А як вони так не встигли розібрати? П'ять розібрали.
П'ять розібрали повністю з фундаментами.
Це просто не встигли чи що?
Ну, не знаю, починали ближче до села, щоб ближче було возити. О, далі було возити, так, далі було возити, значить так.
Понятно, на тачку раз. Тачку раз.
О, зараз повністю тут е, пройшла реконструкція, як ззовні, так і всередині. Встановлено нове обладнання сучасне, ну, яке відповідає там всім до. Вставай. Зараз я розкажу. Всі підійдуть. Е, так, це приміщення в нас, воно е, побудовано, використовується для ремонтного молодняка. Так? Оскільки в даний час ми ремонтний молодняк завозимо в Данії, о, і завезення немає, бо очікуємо на кредитування. О, тут ми отримуємо нині, постійно є комбікорм в годівницях, свинки, які хочуть відпочивати, відпочивають, які хочуть їсти, їдять. Зліва напування, бачите, от свинка п'є. Ну і оці чорні такі знизу круглі отвори, це вентиляційні шахти. Дезінфікується, щоб було в чистоті і можна було нових сюди поставити. Може, питання в кого будуть?
А тут є інша порода там риби.
Е, ні, ну дивіться, ті датські свині, так, вони є трьохпородні. О, це немає.
Різні породи, ти не чуєш? Скільки таких ферм у вас це?
Ну, тут на ці на відгодівлі на сьогоднішній день приміщень в Настасові шість відгодівельних приміщень.
Ну що, дівчата?
Класні такі свині.
Гарно.
Да.
Бачите.
Але дивіться, фотосесія.
Так.
Чистенькі.
Так.
Вони такі мудрі, мені здається, що вони йдуть прямо на камеру. Та мені так теж
Ну вони чистенькі через те, що тут е, така підлога. Ця підлога забезпечує чистоту, гігієну.
Диви, ну, лізуть всі.
А їм не холодно взимку на тих?
Е, ну дивіться, яка ситуація.
Ні, нічого вона тобі не зробила.
Е, вентиляція підтримує мікроклімат. Так? Там на, налаштовано, комп'ютер налаштований на цю температуру, яка фізіологічно потрібна для свиней. На сьогоднішній день їм двадцять один градус потрібен температури. Коли її більше, частіше працюють вентилятори.
Вона вже не реагує.
Коли її менше, вони повільніше працюють.
Ну то не з металу виготовлено?
Що? Ні, це бетон.
Оце я вам скажу е, от про економіку далі, щоб ви розуміли. Ці решітки, ви не повірите, звідки вони привезені.
Не, не роблять у нас.
Га?
У нас таких не роблять.
Ні, роблять в Україні, роблять.
Ні, слава Богу, не за кордоном.
Так.
Вони привезені з Харкова.
Так.
Місто Дергачі біля Харкова, тисячу кілометрів. Тепер мені, будь ласка, скажіть, в нашій Тернопільській області ми маємо, що, з чого та решітка складається? Пісок, цемент, щебінь, арматура, вода.
Щебінь. Арматура. Арматура, так.
Пісок ми маємо в області, так?
Ще ні.
Щебінь в області маємо, так?
Так.
Воду маємо, так?
Цемент.
Арматуру треба привезти
Цемент туди навозить.
З Дніпропетровська.
з Дніпропетровська. Тепер, будь ласка, скажіть, чому в області нам не виробляти таку решітку сьогодні?
Нема кому.
Це хіба не економіка нашого краю?
Нема кому.
Це ж економіка нашого краю, це робочі місця. А сьогодні, як робити тваринницькі комплекси, от ми зараз в Ланівцях робимо реконструкцію тваринницького комплексу, і нам треба сорок п'ять тисяч решіток. Сьогодні одна решітка коштує, для того, щоб легше було рахувати, двісті гривень. Вона коштує сто дев'яносто п'ять до нас доставку. Ну, двісті будемо говорити, так? сорок п'ять тисяч на двісті гривень – це є дев'ять мільйонів гривень.
Більше мільйона доларів.
дев'ять мільйонів гривень. Оце уявіть собі. Одна логістика сьогодні з Харкова до Тернополя займає тридцять гривень на кожній решітці.
Так.
тридцять гривень на сорок п'ять тисяч.
Півтора мільйона.
Чистий прибуток – це робочі місця, заробітна плата, бюджет нашого краю.
Французи приїжджають в Україну, от є підприємство в Львівській області, де француз заснував і виготовляє тут у нас решітки також.
Ну, в Львівській області, так?
Так, в Львівській області. Ну, потужність у них невелика, не вистачає також. Але ж приїхав з Франції, так, чоловік.
Я ж виробляю.
Тому і рятує. Це все хімія. Хімію готують.
Натуральний продукт. Люди їдять, що що є.
Люди не можуть собі вдома чи на малих фермах таке обладнання придбати. Не можуть. Такі люди коштує порядка вісімдесят тисяч гривень. А оце це є соя. Соя. Е, сої. О, вони проходять через шнек, здавлюється висока температура сто сорок чотири градуси, знешкоджує всі інгібітори трипсину, ферменти, уреаза.
Яку би ми мали сьогодні виробляти в нас, в нашому краї?
Складна форма, нічого.
Абсолютно складного нічого нема. І будь-хто зараз от з підприємців, хто би хотів, ми розказуємо, показуємо, навіть кажемо, куди їхати, куди це, де вчитися. І, будь ласка, є готовий бізнес для того, щоб виробляти. Є сьогодні в нас е, всякі бетонні заводи, будіндустрії, з них дуже багато сьогодні стоїть, просто нічого не робить. От. Ну чому не зайнятися тим і не робити? Це
Голови сюди женете?
на прогулку.
Після поросят відлучені. Так, відганяють на
Ну, два і два рази. два і чотири. Максимум, це наука говорить, що два і чотири рази.
поросята їдяться йдемо. Йдемо. Скільки вони для поросята?
Два, два, два.
А це ідентифікація, щоб ми знали номер свиноматки.
Кожна свиноматка має свій паспорт.
Так.
По цьому паспорту зоотехніки працюють і определяють, скажімо, що це. Пішли далі.
Чим більше свиноматка, тим старше.
Не спішіть, не спішіть, потихеньку.
Ми йдемо на... Де?
Пішли, пішли, прошу, пішли.
Якісь розрахунки, яка ємність цього всього.
Ну, е, ми зараз стоїмо з вами біля збірника. Ми її називаємо, цей збірник, ми її називаємо лагуна. От. Фактично три роки, так, як ми її збудували, то вже третій сезон. Значить, ми збираємо всі фекалії сюди, з тих приміщень, які є тут. Значить, тут використана плівка. Чия вона?
Німецька.
Ні, не німецька, бельгійська.
Бельгійська.
Бельгійська плівка використана, яка використовується в хімічній промисловості. Значить, на цю плівку мільйон років гарантії. Вона не розкладається абсолютно. Це є пластик. От, значить, ми от коли бачимо, спеціальна машина, яка клеїла її, бачите? От, два шва положено для того, що, не дай Бог, якщо десь один шов не добре, не цей, кругом е, це.
Блестящий так. Інші де.
Але е, лагуна ця зроблена для того, що для того, щоб десь в ґрунтові води не попадало нічого з тих фекалій. Тобто всі фекалії зберігаються тут, в ґрунтові води абсолютно нічого не попадає. От. І ми сьогодні безпечні, що сьогодні в селі в воді не може бути абсолютно ніяких шкідливих речовин або чого від того, що від фекалій десь в ґрунтові води е, попадає це. Тобто це якраз це ставлення дбайливе про людей, яке ми з вами десь там говорили. Бо можна було просто вирити яму, так?
І в неї зливати. Але цей мільйон гривень, який ми віддали три роки тому, це якраз свідчення про те, що ми сьогодні переживаємо, дбаємо за екологію, дбаємо за майбутнє наших дітей.
То ви вибираєте потім і на поля?
Так, оце зараз, оце якраз зараз процес проходить після жнив, значить, ми це все вивозимо і удобряємо поля.
Так, потім насосу.
Смажені шашлики, то все нормально.
Так, тут дивіться. Е, все необхідне обладнання, яке для опоросу. О. Ми забезпечуємо тут чистоту, бо повністю стопроцентна решітка. Плюс е, тепло, бо ця решітка не бетонна, як ми там бачили, а на маточнику вона пластикова. Пластик термова температура вища пластика. Е, під, от бачите, оці е, такі домики спеціальні, там є лампа обігріву в кожному доміку. Поросу від стану вгодованості свиноматок технологи визначають кількість комбікорму, яку вона повинна споживати. І вентиляція. Чорні квадратні е, такі на стелі, це є клапана впуску воздуха, а круглі чорні це є витяжка.
Свідчення про те, що в нас в тиждень буде опорошуватися чотириста шістдесят вісім свиноматок, ми в тиждень будемо отримувати мінімум п'ять тисяч поросят і в місяць будемо отримувати двадцять тисяч поросят. І ми в рік виходимо фактично на поголів'я двісті п'ятдесят тисяч голів свиней.
Це скільки перекриває потреби людей?
От. Це не перекриває нічого. На сьогоднішній день я ж вам назвав, що в Україні на сьогоднішній день нестача є примірно, при-, для прикладу, двох мільйонів голів свиней.
Ще не, тобто це ще
Але ми ще не назвали ще одної надзвичайно смішної цифри. Це споживання шістнадцять кілограм м'яса сьогодні на душу населення. Це найнижчий показник сьогодні в всій Східній Європі. Найнижчий показник.
Не кажучи вже про західну.
Га?
Не кажучи про західну.
А в Західній Європі, для прикладу, Німеччина вісімдесят чотири кілограми. Споживання тільки м'яса свинини.
Данія вісімдесят шість.
В Данії вісімдесят шість.
це без говядини, без говядини, без
Так.
Оце давайте ми собі, це без говядини, без м'яса птиці, без нічого.
того.
Це ми говоримо за м'ясо свинини. Тепер ви, будь ласка, скажіть, де шістнадцять, а де вісімдесят чотири чи вісімдесят шість кілограм?
Тобто рости і ростиш.
Це нам рости, рости і рости. Я вже сьогодні мовчу про те, що сьогодні, е, скажімо, е, Росія, сьогодні, е, Китай, вони сьогодні великі споживачі м'яса, так? І там сьогодні нестача, особливо сьогодні в Китаї. Там є безмежний ринок сьогодні, на який ми сьогодні повинні працювати і відправляти туди вже фактично готову продукцію. За це тер-, треба теж говорити.
Готова продукція мається на увазі тушонки чи.
Ні, напівтуші чи морожене м'ясо, можна і вироби готові там.
Напівтуші вже, ну, морожене м'ясо, напівтуші і так далі. В тому числі
А чи плануєте переробку?
Е, Наше підприємство планує переробку, але е, я десь вже говорив і ще раз повторюся. Ми дали десь економістам на прорахунок, е, що прорахували нам м'ясокомбінат. От, і ми поставили перед ними завдання. Значить, собівартість переробки, щоб не перевищувала п'ятдесят гривень на одній туші, на одній голові, значить, і окупність заводу має бути десять років. Коли нам прорахували, я був просто шокований від цього. Значить, нам потрібно м'ясокомбінат побудувати, який не менше буде переробляти мільйона голів свиней в рік, щоб вийти на ті показники.
Щоб вийти на ці показники.
Ми ж розуміємо, ми живемо сьогодні в ринку економіці фактично, і е, сьогодні треба ринок чимось завоювати. А його чим можна завоювати? Якістю раз, і другий дешевшою, і другою ціною. От, а для того, щоб завоювати якістю і завоювати ціною, значить ми повинні ставити собі отакі завдання. От. І коли область сьогодні виробляє триста тисяч голів, коли сьогодні агропродсервіс до дві тисячі п'ятнадцятого року візьме сьогодні двісті п'ятдесят тисяч, грубо півмільйона, а де ще півмільйона взяти? Тому з травня місяця ми зробили програму спеціальну для населення, яка фактично у нас працює. Сьогодні понад тисячу людей вже отримали поросяту на відгодівлю. Тобто ми сьогодні хочемо знайти зв'язок між селом от, і нами, відшукати тих добрих господарів на селі, які завтра стануть нашими партнерами і почнуть вирощувати поголів'я, навчатися. І нам, ми хочемо навчити тих людей, щоб вони могли нормально вирощувати і отримати прибуток в селі, зрозуміти, що сьогодні вирощувати свиню має бути прибуток, а не просто перекладати гроші з одної тумбочки в іншу тумбочку, бо інколи в селі це відбувається. Тому що на один кілограм, на один кілограм е, живої ваги сьогодні свинини ми затрачуємо два і шість десятих кілограма комбікорму. А населення сьогодні затрачує десь примерно сім-вісім кілограм комбікорму на один кілограм живої ваги. Ото є дуже серйозна різниця. Тому за тим стоїть на сьогодні будівництво великого комбікормового заводу, яке ми фактично плануємо і ведемо сьогодні з міжнародними банками вже переговори на сьогоднішній день. От. Тому в нас друге завдання наше стоїть – це будівництво великого м'ясопереробного комбінату. От. І я вірю, що до дві тисячі п'ятнадцятого року це буде зроблено.
Серйозний план.
А тернопільське відродити не пробували?
Ні, там економічно невигідно відродити.
Розумієш?
Застарілі технології, надзвичайно величезна площа, громісткий він, надзвичайно багато людей потрібно, щоб його обслуговувати.
Неефективно, неефективно.
Його в таких масштабах його відроджувати немає сенсу жодного.
Тернопільський м'ясокомбінат можна використати тільки, тільки його площу.
Холодильники можна, так.
Тільки його площу, да.
Так.
От. Можна на території цього заводу будувати новий завод і це. Ми фактично плануємо, тому що наша компанія розвивається сьогодні в двох напрямках, то ми плануємо, якщо буде будівництво у нас е, м'ясокомбінату, значить воно буде, ми будемо ставити дві лінії. Одна лінія буде по е, убою свиней, а друга лінія по убою птиці. Бо наша компанія на сьогоднішній день дуже серйозно розвивається в напрямку відгодівлі бройлера. От. І на сьогоднішній день ми вже одну площадку бройлера ми маємо в Зборівському районі, і зараз ми робимо вже в селі Гарбузів другу відгодівельну площадку. От буквально вчора були в нас німці, ми підписали контракт на завіз обладнання, до листопада місяця вже плануємо завести обладнання. Грудень, листопад буде монтаж, а в грудні, я думаю, вже буде перша посадка в селі Гарбузів.
Серйозно.
Бачите, фактично, бачите, я спеціально прийшов сюди, щоб ви бачили, як технологічно це все відбувається. Оце ті бетонні решітки, які ми бачили. От. Тому поросята чисті, кожен собі вдома це може зробити в селі. От. І, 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 не треба, і не треба кожен день чистити, не треба це.
Вже тепер таке є, ну, колись ну, чистити.
І раз в півроку достатньо для того, щоб це прибирати і це. Тобто кожен може працювати на роботі десь і окремо вдома тримати там, скажімо, серйозне підсобне господарство, там двадцять поросят, тридцять поросят. Знаєте, сама більша проблема на сьогоднішній день, я рахую то, що інколи наша молодь стидається сказати, що, знаєте, я родом там з села Настасова, чи я родом там з села якогось там Бережанського району, чи, знаєте, така, да, коли наша молодь десь їде вчитися там в Київ чи де інде, так, звідки ти?
Борщівське.
З Тернополя. Цього не має бути. Ми не маємо стидатися того, що сьогодні виробництво м'яса, там, свинини чи годувати свині сьогодні щось є надзвичайно там позорним чи чимось є. Це є сама звичайна економіка. От. І це треба розуміти, і дуже добре розуміти, що це ніщо інше, як є наш розвиток, от, і наша економіка. Тому нам треба вчити нашу молодь для того, щоб вони сьогодні не їхали на практику, так як от ми зустрічалися десь по Бережанах в інституті пана Павлівського, і він хвалиться, що от наші студенти їдуть на, сьогодні на практику в Данію, в Німеччину, в Голландію, Швейцарію, в Москву. Я кажу, а де ж участь України? Де ж участь України? Це добре, коли вони туди їдуть, але де ж участь тут України, нашої держави?
Воно потім як, насосами затягує, ні?
Ні, вон є, бачите.
Як? От, стьок пішов далі. Оце би. У мене батько колись тримав по п'ять-шість свиней ще при комуністах.
Тут є пластикова труба каналізаційна.
Я їх чистив. Ага.
Каналізаційна, вона обріжеться, обріжеться отут.
Тобто воно доходить до певного. Тобто воно пішло до себе.
Ні, ні, труба обріжеться при самий низ і зверху пробка.
Ні-ні-ні, обрізається, обрізається. Тут сам пробка ставиться.
Так.
Воно автоматом заповнюється.
Воно Ну, воно ставиться пробка.
А ні,
І так само, як вдома, кожен має ванну вдома, так?
Та як вам?
Напустили, помилися ванну, пробочку видірнув, так? І водичка пішла. Той самий принцип.
А ви змиваєте тут вода, яка змивається?
Ні, коли ми їм, коли ми їм зверху обладнання, приміщення для того, щоб чисто було і потім дезінфекція, однозначно вода попадає, вона вимиває і внизу.
Я, я намагаюся так уявити цей процес, ну, ну ж.
Ні, ну колись в Радянському Союзі був метод гідрозмиву.
Угу.
Це були приміщення з уклоном і були решітки чугунні там е, на краю, так? І от е, кожен день з одного боку лили воду, і це під дією цієї води воно змивалося.
Це змивало.
Це називався метод гідрозмиву. Тут ми не миємо кожен день. Дехто каже, що от метод гідрозмиву, це зовсім інший метод утримання свиней.
Воно самотьоком туди йде.
Воно самотьоком, так.
Як воно може самотьоком? Це треба на...
Ну, витяг... набралося, витягнули пробку, і як ванна витекло.
Набралося от ванна. Ви, ви дома в ванні, дивіться. Це ваша ванна дома, просто в великих масштабах, тільки зверху на цю ванну покладені решітки. Ми ходимо по тих решітках, все падає вниз. Е, частина рідкої фракції. О. І воно потім відкрили
Ну то зрозуміло, там вода, а тут.
Ну, а, а де, да, а де тут, де, де фракція, а де, <laughs> де пробка?
пробку. Що?
А воно, вон, отого, е,
Оці червоні це...
Ні, я розумію, як воно звідси.
помаранчеве того
Так.
А звідси як воно?
відрізається і закривається пробкою.
Пробкою.
Набралося, витягнули.
От набирається попід решотку, дивіться, бачите, це воно, воно тут шістдесят сантиметрів висоти.
Ну воно рід- рідке.
Так, рідке.
А воно рідке, бо, бо сеча з.
І воно тоді чи. Так.
Бо зараз ви бачили сухий помет, так?
Так.
А, а аміак розбиває, і вона така жижа буде.
Так. А йде сеча, йде і свині мають. І свині мають таку властивість, що вони ще й розливають частину води, граються поїлочками. Ну і достатньо, абсолютно достатньо. Цей метод працює в всій Європі, в Штатах, в Канаді, в Австралії.
Щоб змивалося, так?
Отакий метод утримання свиней.
Вже покинути вас. От, я всім дякую, що ви сьогодні вділили хвилинку уваги мені. От, е, ну, ми хотіли десь трошки і показати вам господарку, щоб ви кожен зрозуміли, що таке економіка, що таке розвиток, от, що таке економічний націоналізм сьогодні. Оце, мені здається, дуже важливо, правда?
Так.
От, тому я думаю, що я залишаю, є Роман Зинович, він ще вам покаже зараз насінневий завод по дорозі, якщо ви маєте бажання комбікормові. От, і пообідаєте, так що вам всім смачного і дякую за ту увагу, яку ви приділили.
І вам дякую.
Дякую, дівчата.
Так. Дякуємо, що в нас.
Це, це не все, там же ж ціла апаратура.